1-2. 10-й капітан Віталій Турченко, 19-й номер Євгеній Литвин і 23-й номер у спортивного клубу «Софіївський» Ілля Чернишенко. Атака від номінальних гостей. 11-ка входить до штрафної зони. Є удар по воротах. Зінченко. Зінченко проскочив ногу Мальцева і з лівої заряджає ближній кут. З лівої пробиває небезпечно. Як бачимо, ще два підсилення. Вже під завісу першої половини зустрічі з'являється у складі номінальних господарів. Зокрема, Вадим Андрусяк, здається, він доїжджає своїм 10-м номером. А тут Турченко передирається центром. Тож намагаємося зараз видивитися, хто окрім Вадима Андрусяка під завісу першої половини доїжджає до складу номера, поки розминається обидвоє на лаві запасних, а суперники проводять свою чергову атаку. До перерви трохи більше 30 секунд. Денис Зінченко. Зінченко тримає м'яча у центрі і грає праворуч. Скоряк. Чернишенко відбирає м'яча Кураса у нього. Тут виникає моменти. Друзі, гол забиває на 20-й хвилині спортивний клуб «Софіївський». Перехопили вони м'яча у чужій. Так, друзі, ну і в другий тайм ми вливаємося із тим, що другий м'яч за.
Перша Олександр Надемський. Автори забитих м'ячів у складі спортивного клубу «Софіївський». Зараз ще одна атака. Надемський скинув на партнера Шульга. Він залишив Чернишенко. Чернишенко. Це знову Крій Давиденко. Кутовий виконали номінальні гості. Скидає Чернишенко. Цього разу не точно. Мальцев. Мальцев. Напрямку 10-го номера Вадима Андрусяка. М'яч не доходив. І все-таки не сталася минула контратака від Бірвей Дахака. Удар третій, друзі. 23-я розпочалася. Ще одну разючу атаку вони проводять. На старт. Веде. Зінченко протиснув суперника. М'яча забрано моменти. Рішення і з приводу цього зараз звертається до В'ячеслава Дмитро Мальцев із лави запасних. Зінченко знову м'яч під лівою. Той же Вадим Андрусяк виконуватиме штрафний. Андрусяк із правої низом. Намагання при минулій атаці. І зараз м'яч знову за Денисом Зінченком. Один-двоє суперників проти Зінченко бере на себе і Курасу. Курасу не обійти. Тут Андрусяк підправив на партнера, той повернув. Удар по воротах, добивання відбувається, друзі. І забиває перший гол колектив Бірвей Дахака на добиванні. М'яч опиняється у Чернишенка. І ось зараз для Надемського. Скоряк просить. Надемський грає на Скоряка. І з правої. Чекав на це рішення суперник і заздалегідь готовий мов блокувати представник Бірвей Дахака. Треба боротьба на половині поля цієї команди. Удар низом у площину. Давиденко відбиває ще один удар. І, друзі, тут уже не дотягнутися, не виручити голкіперу. Ще один темп при минулому підході і гол, друзі, для Чернишенко його четверта результативна дія в цьому матчі. 2+2 зі стартом 35-ї вибиває до власного. Повертаємося, друзі, на поле. Минув тайм-аут. Зараз, можливо, на ще один гол підходять номінально.
Простріли. Зінченко. Зінченко цю нагоду вже, друзі, конвертує в забитий гол. І знову так, знову так. Андрія Скоряка зараз. Скоряк нікуди не поспішає. Залишає м'яча капітану. Центром передача. І трохи Турченко ледь не віддав супернику, але той проти. І сам забирає м'яча зараз В'ячеслав Думанський. Грає на Курасу. Момент для капітана. Кураса ще на передачу. І пішов удар. Дмитро Мальцев, друзі, не забиває кут ближній, який цілив Мальцев. Закрив супернику.